Всім привіт. Пру на велику, поки дружини нема. Отжав електричку, до тещі хліб везу. Дивіться, пробіг у електрички шість тисяч шістсот двадцять чотири. Оце. Так, прибув. Показую прививки того року. Це все Маріша привита. Це я в тещі тут. Маріша. І рука ось сюди пішов. Вже познімали, ось вона, ця лозина. Це Юпітер привитий. А тут Маріша привита. А ще кущик оце ось росте. Ну, в цьому році не плодоносив, Блаш Сідліс. Теж американська селекція, кишмиш посадив. А приїхав я вам показати одну красу, бо горобці її тут обтрощать. Так. Покажу поки що, що є, що осталося, бо її і зрізають. Дивіться, яка красота. Бачите, яка длінна, красива. А ягідка ж яка. А смак. А смак це просто зріла. Як ото я раніше не вірив, коли мені казали, ну так дивлюся, так кажуть, о, у нього смак спілої смородини чорний. Ну, я так смородину не дуже полюбляю, у мене кислотність повишена. Ну, коли я його попробував, ось я вчора тут ми його об'їдали потрошку. Це Джой. Бо тут ось вже трошки горобці клюють, бо сітка тільки з одної сторони, а з цієї немає. І вони тут унадилися, коротше, той год склювали, тут було. Ось дивіться, які гарненькі грони. Та я не буду з тої сторони заходити. Чи зайду, зараз обійду. Зайду сюди. Бачите, тут у мене от сонця закрив, бо тут сонце, пряме сонце світе постійно. Ну, коротше, такі ось. Скажіть, краса. Ну, смак просто. От хто не пробував, може в знайомих десь візьміть. Я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів, що вам це понравиться.
Я поки його не пробував ніде, ну тільки, знаєте, як на слуху ото. Думаю, та не може бути, як це воно там, смородина. Ой, дійсно, як ото спіла, спіла смородина, вже аж типа аж переспівша. Таке після, після смакові в нього остаються. Ну просто красота. Лоза визріває, морозостійкість хороша. А, клас безнасінневості я немає тут даже. Ні, нема. Ой, який, який смак. Оси трошки довбають. І оси, і цей, і горобці люблять його щось. Ну, добре, то й люблять. Ну, гарний. У Саші він трошки таке плотнуватий. А тут якраз те, що от положено. І длінна грона, і він такий рихленький, дихає. В Саші трошки він збитий такий. Ой, а тут що це мені вітром по... Це все таки, дивіться, які здорові дніпровський манікюр фінгер. Та вже раз тут, то буду вам все показувати, вже навіть й носики. Носики все почали краситися, бо в нього такий трошки рожевий носик, кінчик. Ну, трошки пошархало його. Загарчик трошки є. Ну, смак у нього теж такий, знаєте, неперевершений. Дуже хрумка. Зараз я зірву ось одну. Сок аж лопає. Хрумка. Хруст такий і соковита. Вже, до речі, спіли. Ось о. Бачите, розовинка. Це він так і виглядає. Ось є, якщо камера передає. Це дніпровський манікюр фінгер. Дуже. Так, це в нас далі йде. Ну тут його вже немає. Юбілей Новочеркаська. І пішов. Пішла в нас Азія. Азія всього на сьогодні вона така. А ну-ка я їх хоч попробую. Дивіться, яка. Я ще й не пробував навіть. Прикольно, бачите? Ну, це козирог, Азія, одне те саме. М-м. Так вона вже теж майже готова. Може, може ще не знаю, скільки йому тут. Ну, не знаю, дня чотири, може п'ять. Вже набирає вона, бачите, вже жовтий колір. Ну тут трошки де сітка достала, то, звісно, потерло ягідку. А так вона з цієї сторони все, зайду в тіньок. Тут лучше видно. Ось. О. Давайте отак ось покажу.
Оце воно таке. Отак виглядають грони з цієї сторони. Та дерево трошки припод... приближу. Отак ось. Оце так виглядає Азія на сьогодні. Уже технічна зрілість стопроцентова, вже можна їсти. Даже не кривиться нічого. Ягода прекрасна. Дуже соковита. Хрусту немає. У ній, ну, соковита. Мармеладна така консистенція. Соковито-мармеладна. Вкус гармонія. Немає в нього ні муската, нічого. Отак ось воно виглядає. Отакі грони. Це щось при землі тут висить. По дні я оставляв. Так що якось отак. Ну, їхав я. Їхав я раді оцього, що я вам показував сюди. Раді оцього винограду. Оце раді оцього я сюди приїхав сьогодні. Бачите, це одна грона воно. Та вони всі такі, вони всі такі якісь худі, длінні. Ну, дуже гарний смак. Джой. Американська селекція, кишмиш. Рудиментів немає, я не знаю, як у кого. Тут я не знаходив. Лоза визрівша повністю до самого кінця, навіть там воно де лежить, вже і там визрівша. Та в цьому году вона кругом визріває, що ось. І на Азії визрівша до кінця, вона на Азії вже давно вона визрівша. Воно. Тобто це якось оце так. Так що на сьогодні оце я вам показав. Ну, зараз ось теж. Бо те ще ж, знаєте, як стара людина, треба. Яблука тут, кажу, та тут уже паличок я більше понаставляв, чим самих яблук. Все ось у паличках підперто, бо дуже гарна яблуня зимна, зимня така вона. Не знаю, як вона тут називається, але вона жовта і лежить, блін, аж до марта чи до березня. Груші треба знімати якось, бо тут просто капець. Ви подивіться, що тут твориться з цими грушами. Це ж падає воно, Бог зна откуда. Тут же ж висота цієї груші, треба пожарна машина, щоб їх рвати. Короче, треба спускати з небес на землю, тоді буде якийсь толк. Ну, це якось так по цьому участку. От. На сьогодні оце так усе я вам показав.
В першу чергу, я ж кажу, я їхав раді Джоя, щоб вам показати. Бо в мене теж є з Джоя один, два куща в мене вдома. Ну, у мене вдома один ще не плодоносив, тільки була сигналочка манюнька. Ну, я бачив, що то Джой точно, бо ну, та з одних вона. А один плодоносить там, ну, там ріденько трошки щось його обратні заморозки. Ну, коротше, нема там що такого показати. У Саші я вам показував. Він доволі плотний, аж наче б хотілося б трошки, наче аж прорізати. Вроді би не давиться, ну такий, знаєте, не, не шевелиться. Йожики такі. Теж такий же не все, ну не шевелиться. А тут от якраз такий, що це рихленький, такий, як, ну, як мені кажеться, як запотрібно. То це все. На цьому все. До побачення, до наступних відео.